Українським дітям українську книгу. Акція під такою назвою була започаткована п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Державним комітетом телебачення і радіомовлення України спільно з Офісом президента та Міністерством культури. Сьогодні в рамках доброчинної ініціативи Центральна бібліотека імені Шури Кобера і Віті Хоменка отримала п'ятсот примірників дитячої літератури, а також нову книжкову полицю.
Ну, ми почали працювати з фондом десь у лютому місяці, місяці цього року. Вже передали близько п'яти-шести тисяч книжок. Ми передавали книжки на обласні та міські бібліотеки. Ми, і, ми працювали і з нашою обласною бібліотекою, і з міською бібліотекою для дорослих та для дитячих. Тобто, хочу подякувати, ну, тобто, видальна подяка голові фонду, це Продан Василь Васильович, і всі видавництва, які працюють з фондом.
Серед отриманих подарунків – художні книги, підручники, посібники та навіть дитяча література для вивчення англійської мови. Акція спрямована на розвиток інтелектуально-творчих здібностей малечі та покращення їх дозвілля. Саме тому юним читачам надали можливість власноруч розпакувати та переглянути книжки.
Цей перший такий подарунок в п'ятсот екземплярів дитячий, і ще п'ятсот ми очікуємо ще в найближчі часи. Це по дитячих бібліотеках. Але ми з вами розуміємо, що це теж недостатньо, і ми чекаємо, чекаємо зараз іще книжок, тому що зараз в бюджеті, на жаль, на бібліотечні фонди в нас коштів на цей рік, на цей рік не закладено, тому ось так от живемо на донатах.
Директорка закладу каже, для них такі подарунки важливі, адже наразі в літературному фонді бібліотеки триває робота по заміщенню російськомовної літератури на українськомовну.
Російськомовна література зараз ми проходимо над тим, що ми із фондів із'яли цю літературу. Вона знаходиться у нас в підвальному приміщенні в наших фондах, і поступово ми її списуємо, цю літературу. В основному російську, яка видається саме в Росії, була видана, вона списана, там залишається тільки зарубіжна література.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».